Дивіться, як льодом вкрилося. Добрий ранок суботи, на вулиці холодно, слизько, туманно. Сьогодні Ріна така нечемна, вона мене не чує, не чує і не хоче чути. І ось тут такі гарні рослинки на травичці. Якщо чесно, то вона ще вчора ввечері почала показувати свій характер, така, знаєте, нарвана була. От вона собі задумала, що вона хоче туди йти, і все, і вона буде тягнути. Ти їй кажеш, ні, ми туди не йдемо, а вона все рівно тягне. Це не означає, що ми її не пускаємо там до запахів, які вона хоче понюхати. Ні, це просто тоді, коли, наприклад, ми йдемо по одному маршруту, і ми не будемо звертати на ту вуличку, значить ми не будемо звертати на ту вуличку. Ось. Я, якщо чесно, не люблю в такі моменти з нею гуляти. Але я розумію, що не кожен з нас завжди в хорошому гуморі. І так само і в неї буває таке, що ось така вона. І це теж є тік-ток, що коли я починаю дратуватись через те, що моя собака не чемна, і в цей час я забуваю, що насправді вона маленька дитина, в якої в голові буквально грає ось ця музика. Просто найгірше, що може бути от в такий день, коли ожеледиться і Ірина не слухається, нечемна, то вона може просто дуже сильно тягнути, і мене в якийсь момент потягнути, і я послизнусь і можу впасти. От в мене вже були такі моменти, що я ледь в машину не в'їхала, ледь просто не впала, ледь не збила людину. <laughs> Ну, всяке було, і оцей момент мені дуже такий хвилюючий. Я думаю, кожному було би важко втриматися в ожеледицю, коли тебе тягне пес 30 кг. Я зібралась, одягнулась потепліше, зимову шапку і пуховик. <laughs> Ось, тому що я йду сьогодні на базар добра в домівку врятованих тварин. Ось, я туди приносила свої книжки, привозила з дому. Тому біжу, спішу <laughs> робити добро. Якщо чесно, я дуже сподіваюся, що туди дорога не буде покрита льодом. Ось, тому що в домівку врятованих тварин потрібно підійматися вгору. От, і <laughs> це буде неприкольно підійматися вгору по льоду. Я хотіла встигнути на першу годину дня, тому що там мають виступати колядники з Криворівні. І мені дуже сильно хотілося їх послухати, бо я бачила у YouTube-проєкті Узол і Манько. От, і хотілося б їх послухати наживо. Ну, якщо вони будуть запізнюватись, програма трішки зсунеться по часу, то, можливо, я встигну. Але зараз вже по першій дня, тому ось так от. Можливо, мені пощастить, а можливо, ні. Поки я в маршрутці <laughs> монтувала відео, перше, я проїхала свою зупинку, а по-друге, я думала, що я сіла на ту маршрутку, яка мене довезе на зупинці, якій мені треба вийти, щоб піти в домівку врятованих тварин. Але я сіла не на ту маршрутку. Я просто в моменті забула, який номер маршрутки. І це, знаєте, що мені нагадало? Та коли старші люди, бабусі, дідусі, забігають в маршрутку, а тільки потім питаються, а який номер маршрутки? Оце я сьогодні. Ну нічого, повертаюсь просто ту одну зупинку сюди. Знаєте, я ще навіть не пройшла половини шляху, а я вже втомилася. В пуховику важко ходити на далекій відстані. В мене просто прекрасний пуховик, дуже теплий. Я ним так задоволена, це просто. Але в той же час, те, що він такий теплий, він не є дуже сильно легким. І я в цей час почуваюся, знаєте, таким незграбною такою пандою. <laughs> Оце дуже неповороткою. Я вирішила зняти шапку, щоб остудитись. Я ж розумію, що зараз, поки я йду, мені буде спекотно. Ось. А потім, коли я вже буду на самому заході, от, ти не будеш так сильно рухатись, і тобі буде холодно. Я тільки що йшов хлопець з дівчиною, і дівчина каже, мені здається, в мене замерзли вії. А, ще що не може не радувати, те, що тут не слизька дорога. Ну, поки що. <laughs> Тому що мені нормально йти, а там далі наверх подивимося. Боже, тут стільки людей, стільки машин. Взагалі рух.
I've been keeping my eyes on you all year. You've been taking notice, that much is clear. Now I'm meaning to You. Hoping you'll take this ride. Girl, have you got plans for Christmas night?
Ясного сонця коло віконця, ой, дай Боже вам на городі грушку, на городі грушку, а у хаті дружку. Пішли до неба, що життя віддали за народ, і за тих, що вмерли в східній Україні на голод. Задзвонять дзвони, затроблять троби в слушний час. Ми йдем до бою, Ісусе, рождений, рятуй нас. Хоч кат московський братів помочив нам вірних, 40 мільйонів чекає до бою пімститися.
Бажаємо вам щастя, здоров'я та сили, щоб ви раді були, веселі ходили. Від Миколи до Миколи, щоб не кашляли ніколи, щоб не було сварки в хаті, ані снігу на загаті. Нехай буде хліб та ніж, як голодний, сядь та їж. І всім нам бажаєм довгий вік, а для себе просим медівник. Христос ся рождає! Дякуємо.
Запродамся чортам!
Тут я пані до цього діла, тут душа моя зраділа. Друже ти мій вірний, друже мій люб'язний, ждала тебе я довго в глибині мовчазній. Так беруть, так несуть мерзотників світу, що ніколи не бувають перед Богом звіту.
Ну що ж, відвідала я домівку врятованих тварин, базар добра <laughs> мені сподобалось. Я придбала 3 товари, <laughs> вже вдома вам покажу і розкажу. На жаль, не встигла на колядників із Криворівні, але нічого, буде нагода наступного року чи поїхати в це село, чи знову буде нагода десь так їх почути у Львові. Через те, що в цьому селі Криворівня, коли відбувається ця коляда, туди з'їжджається дуже багато людей. Загалом там в цього селища Саме населення десь 1500, а з'їжджаються до 5000. Класно, що люди ось долучаються до такого культурного надбання, до такого культурного дійства, але з іншого боку втрачається ось ця магія цього Різдва, дух цього Різдва через те, що дуже багато людей, і ти не можеш роздивитися, плюс всі хочуть зняти відео. Крім того, що люди хочуть зняти відео, ще приїжджають блогери. Ось, наприклад, як я дізналася про цю колядників із Криворівні, з ютуб-проекту Узол і Манько, як я вже говорила. От, і вони теж це знімали, і коли ти дивишся це по телевізору на екрані, тобі воно одне, класно, типу, прикольно. А коли ти знаходишся там, де купа-купа людей поруч з тобою, то це трохи втрачається ця магія цього дійства. І там виходять колядники біля церкви, стають в коло і починають колядувати. Типу, таке коло – це як наче символ сонця. Насправді, Різдво – це таке християнсько-язичницьке свято, можна так сказати. Це відбулося в Римській імперії. Здається, імператор Константин, не пам'ятаю, він хотів прикрити кризи імперії і вирішив об'єднати людей за допомогою релігії. І з'єднав таких два великих культи – це християнство і язичництво, поклоніння сонцю. Ось, і так вийшло, що якраз ось це коло – це як символ сонця, а з часом так християнство дуже гарно йому вплелося це Різдво, і ось ці такі обряди на Різдво, і вже замість сонця з'явився Ісус. От, і вже колядки про Ісуса, що ось Ісус народився. І от, до речі, щодо коляди, з латинською календеє, <laughs> я не знаю, тут пропишу, як правильно воно пишеться, через те, що я все читаю на іспанський манер. Пам'ятаю, як я зі своєю подругою одногрупницею йшла, і там написано було official. І я читаю офіціаль, як на іспанський. І вона почала з мене сміятися. Який офіціаль? Це ж official. <laughs> От, тому я читаю все як на іспанський манер. Календеє. І ось ці календи – це давньоримське святкування, яким завершувався старий рік і розпочинався новий рік. Різдво – перша коляда, Новий рік і Водохреща – водяна коляда. І знаєте, так сумно, що Російська імперія, СРСР, Радянський Союз настільки намагались стерти нашу ідентичність, навіть ті самі колядки, не можна було ходити колядувати, це каралося. Був антидисидентський рух, Щоб виловлювати, можна так сказати, колядників. І за таке можна навіть було потрапити до Сибіру. І люди ходили колядувати по-тихому, і тільки до тих, хто точно не здасть, ходили пізно ввечері. Ось, і так само українці святкували Різдво за закритими такими шторами, якщо можна сказати, собі тихенько в своїй оселі. І ось ці гуцульські колядки, бойківське Різдво, воно збереглося за рахунок того, що ось на Гуцульщині ходили колядувати по верхам, знаєте, туди по високих, ну, горах, де, ну, чужі би не ходили, ось тільки свої. І от теж з допомогою цього і збереглись такі колядки, які ми чуємо зараз. Тож, які українці сильні і сміливі, що, незважаючи на все протистояння, на все те зусилля, яке було покладене, щоб стерти все рівно це культурне надбання, в тому чи іншому форматі все-таки вдалося до нас донести. Я дуже рада, що цього року вдалося відчути справжній дух Різдва, а не культ Нового року, яким хотіли замінити наше Різдво, стерти його. Зайшла в зоомагазин, купила шампунь для Ріни, бо вже закінчилась. Її би добре було помити перед Новим роком. <laughs> Ось, і ще купила місточок для шишилки, для Аміга, бо він той свій погриз і вже його немає як вчепити. От, тому я думаю, ладно, куплю новий, порадую його. А ще я дуже сильно голодна. Звичайно, там був фудкорт на базарі добра, і можна було поїсти, але я не хотіла там брати через те, що я з брекетами, і мені не хотілося потім ходити, світити їжею між зубами, от, між брекетами. Тому хочу зараз десь забігти поїсти. Що ж, я вже вдома і готова показувати свої покупки. Аріна готова дивитись. Так, дістаємо. Раз, два, три, чотири. Дістала. А тобі все треба перевірити, правда? Все треба перевірити. І мене треба перевірити. Да. Ой, мене треба перевірити. Так скучала за тобою, так скучала за тобою.
Так, ну це те, що я казала, що я Міговий цей місточок купила. Ріні шампуньку, шампунь плюс кондиціонер купила. Так, тут в мене чашечка. І такої я ще не бачила в домівці врятованих тварин. Ось вона мені сподобалась, зараз покажу. Ось така. Базар добра. Мені сподобалася її форма, що вона округла, без ручки, без нічого. Ось і тут базар добра, як пам'ять, і така зірка новорічна, і кольори, які так поєднуються, дуже мені сподобались. Гарна чашечка. Тут ще я не витягнула, в мене в сумці була прикраса. Зараз покажу ще прикрасу. Так, оп, оп. <laughs> Ну, ви вже побачили, це місяць. Ось такий місяць. Справді, що ще мені могло сподобатись, як не місяць? <laughs> Місяць тут і місяць тут. Ось така прикраса. І ще три книжки. Ось така, <laughs> ось така, ось така. Все одного автора. І з цими книжками такий прикол. На сайті Якабу я шукала українську літературу, щоб можна було почитати. І мені попалася ось ця книжка «Адвокат з Личаківської», чи як правильно? Та, «Адвокат із Личаківської». І мене захопила ось ця Личаківська через те, що ту вулицю в мене вона просто мількає постійно перед очима, постійно я по ній їду, і я така, о, це щось для мене знайоме. І потім я побачила українського письменника, є такий цілий цикл ретро-романів про Львів. Ось я, якщо чесно, не знала, в якому воно порядку, просто мені сподобались три книжки. Це «Привид із Валової», «Коханка з площі Ринок» і «Адвокат із Личаківської». Ось, і виходить, що я потім вже погуглила <laughs> і зрозуміла, що треба спочатку читати цю, а потім до тої коханки ще купа книжок насправді там є, які треба прочитати. І прикол в чому? Прикол в тому, що якраз на сайті Якабу я знайшла, всі собі відмітила ці книжки в «Я хочу». Ось потім я зробила замовлення, але на електронні книжки. Ось. І хотіла їх оплатити. Я 3 рази пробувала оплатити на сайті Apple Pay, воно мені не проходило. Потім мені прийшла на Viber повідомлення, що ви можете оплатити за цим посиланням. Я переходжу за цим посиланням, але воно все рівно не платиться. От, і я вже така, ну, платіж скасовано, платіж скасовано, платіж скасовано. Думаю, ну, добре, нехай буде, відложу на потім, потім собі їх куплю. Можливо, це щось з сайтом, ще щось, ще щось. Думаю, зараз воно мені не горить. Я відклала. Відклала, якщо чесно, забула за ті книжки, вже не заходила на Якабу. А от сьогодні я навіть не очікувала, я не думала, що я буду купувати якісь книжки. Мені було цікаво зайти і побачити ці книжки, свої книжки, які я приносила. Ось, але там настільки було багато книжок, настільки було багато людей, які купували книжки, виходили ось з такими стовпами, <laughs> такими стовпчиками, стовпами книжок. Я просто зайшла подивитися в цю палатку, прийшла, дивлюся, ось вони всі лежать, ці книжки, які я хотіла. І така: беру, беру, беру. <laughs> Ось. І от такий прикол з тими книжками, що я їх хотіла і отримала, але отримала не в той спосіб, який я думала. <laughs> Ось. В Аміго тепер два місточка, один цей новий, який я йому купила, і он той, який він вже добряче погриз. <laughs> Ну що, будеш оцінювати? Ага, ну на смак спочатку треба спробувати, звичайно, звичайно, спочатку на смак. <laughs> Що, незручно? Ну давай ти ще пару разів попробуєш, я тоді зроблю так, як тобі сподобається. Ну, зрозуміло, тобі сподобається гризти його. На цьому я буду завершувати цьогорічний цикл влогмасів. Дякую, що були зі мною усі 24 влогмаса. Дякую, що дивилися. Дякую тим, хто дивився кожного дня. Це вже останній влогмас. І чесно, я не знаю, чи ми побачимо ще в цьому році, чи вже в наступному <laughs> буде видно. Подивлюся, як я буду себе почувати і чи в мене будуть сили, щоб знімати відео. Ось, будьте здорові, мирного неба і побачимось зовсім скоро.